Слава Україні!
Героям слава!
Кривбас з гарним настроєм прибув в Одесу на стадіон Чорноморець. Там зустріли колишніх одноклубників, тренерів. Але на полі, як ви знаєте, все забувається, і головна ціль — це перемогти. Давайте починати. Господарі першу половину тайму тиснули на Кривбас, створюючи багато гарних моментів, один за одним. Тож гол не заставив себе чекати — 1-0. Потім в мій об'єктив потрапило це червоне серце. Це знак, як вважаєте, пишіть у коментарях. І вже в наступній атаці арбітр вказує на 11 метрів. А далі вже майстерність Іліча і на табло 1-1. А через декілька хвилин розкішний пас Твердохліба виводить Артура один в один з голкіпером, і ми вже попереду 1-2. Після цього зупинятись ніхто не збирався. Ви тільки погляньте на цю красу, яка могла залетіти.